Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети з Нейзильберу і срібні України і світу. Слава Україні і слава Збройним силам України! Переходимо до монет. Перша – це Руанда, африканська унція. Чергова монета видається щорічно, щороку з різним дизайном. Міняється дизайн звіра африканського. Ось такий чудовий абрис континента. Рік карбування в даному випадку це монета 2015 року. І зображені на ній буйволи. Друкує їх німецький монетний двір з назвою, яку важко мені вимовити. А номінальний номінант – бідна африканська держава, але, мабуть, горда Руанда. Дуже красива монета, серійна. Вона випускається ось в таких капсулах зазвичай. Але мені цей екземпляр достався просто в пластиковій капсулі. Далі давайте цей же самий виробник. Теж монета <clears throat> від Руанди, та ж Німеччина. Це Лунар, рік змії. Ось оригінальна запайка, в яких поставляються ці монети. Дуже красивий теж, як і у африканської унції, переливаючийся, зображення, що переливається. Тут у нас змія, тиражі невідомі, але на вскидку, що ці, що ці, до 25 тисяч екземплярів. На аверсі у нас також герб Руанди. Якість карбування зливок. Достатньо проста матова поверхня тут на аверсі, а от реверс реально захоплює уяву, дуже красива монета. Характеристики всіх монет, що я вам покажу, це одна унція, срібло 999 проби, тобто чисте срібло 31,1 грами. Наступна у нас Австралія. Серійна монета австралійська коала, щорічний тираж 300 тисяч екземплярів. Дизайн щороку міняється. <clears throat> Десь з 22-го року дизайн оновили, тепер вже немає отакого глянцевого кола, а таке от більш однорідне матове поле. В даному випадку в мене монета 2013 року.
Колекціонери усього світу срібних монет полюбляють цю монету і вважають за потрібне, як то кажуть, must have мати таку монету в своїй колекції. Ось така краса. Далі Канада. Червонохвостий канюк. Судячи по зображенню, це такий хижий птах, який проживає у Канаді. Монета не ідеальна, це монета ще аж 2015 року. Тоді ще більш застаріле було обладнання для друкування, для карбування монет на канадському монетному дворі королівському. Тому монети зустрічаються з молочними плямами, як і даний екземпляр, що в мене. Але для колекції цікава монета, хто збирає флору, фауну, цікавий екземпляр. Наступна Perth Mint, Австралія. Це виробник даної монети. Це монета серійна серії Black Flag, то чорний прапор, присвячена піратам 17 сторіччя. Дана монета Кінгстон присвячена такому пірату. Зараз я вам скажу, не пам'ятаю по пам'яті. Так, Каліко Джек. Справжнє ім'я Джон Рекхем. Чим він відомий, як і інші пірати 17 сторіччя, вони промишляли, як то кажуть, у Карибському басейні, у Карибських морях. Цей саме капітан, цей саме пірат відомий тим, що у нього на борту членами екіпажу були дві жінки. Одна з них його кохана Анна Бонні, інша теж відома пірат. У 1720 році їх нарешті захопили, спіймали, і цього пірата Рекхема Каліко Джека стратили. Монета дуже красива. Це перша монета, яка у мене цієї серії з'явилась в руках. Тираж цієї серії лише 15 тисяч екземплярів. Десь з 20-го року чи з 21-го йде ця серія. Щороку одна-дві монети. Дуже красива деталізована монета з маленьким тиражем. Номінальний номінант мікродержава Тувалу, острівна держава. І ось такий красивий дизайн монета йде мені в колекцію. Можливо, ще одну чи дві, якщо я зможу придбати по нормальній ціні, то спробую придбати. Якщо будуть кошти, звичайно. Самі ви знаєте, наскільки здорожчало срібло останнім часом, і усі новинки достатньо дорогі.
І нарешті остання монетка. Це у нас американська монета від монетного двору Scottsdale Mint. Називається Прибулець. Серія стартувала у 2021 році. Тираж цієї серії монет 25 тисяч монет щороку. Випускається кожен рік в новому дизайні. Нашумівша свого часу серія. Дуже була популярна. Окрім звичайної версії, як от у мене Brilliant Uncirculated, як позиціонує цю якість карбування сам виробник. Окрім звичайної монети, ще монети є з напиленням, там, де очі, наприклад, світяться у першого, і у другого, і у третього, і 22-му, і 23-му, і ось це четверта монета 24-го року цієї серії. Дуже популярна, гарна серія. Я збираю всі 4 монети цієї серії у мене є. Всесвіт дуже великий, якщо ви поглянете вночі на зоряне небо, побачите, скільки зірок, і у кожній, можливо, своя система планет, і явно, що десь є ще життя. Тут прибульці ці зображені в такому войовничому стані, да, атакують з бластерами. Є версія з родієвим напиленням, де очі світяться і частини бластера теж світяться. Раніше Scottsdale Mint, американський цей монетний двір, випускав їх від Гани, від африканської держави, а з 24-го року ось вперше інша мікродержава Самоа, американська Самоа, це Океанія, десь на краю світу, як то кажуть, між Австралією і Південною Америкою. І ось такий дизайн. Герб цього острівної мікродержави і така класна монета. Зараз більш-менш прийнятна ціна, якщо купувати з-за кордону з доставкою, то десь до 2,5 тисяч можна, якщо пошукати, то знайти цю монетку. Сподіваюсь, вам, ну ось і все, в принципі. Сподіваюсь, вам огляд сподобався. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, наближайте перемогу України. І до нових зустрічей. Дякую.